Продається унікальний Renault Talisman дві тисячі двадцятого року в комплектації Ініціалі Париж. Дівчата, пересилайте це відео чоловікам як натяк, бо це сто відсотків найкращий автомобіль, на якому я їздила. Повністю ціленький, в заводській фарбі, не битий, не крашений. В автомобілі присутній адаптивний круїз-контроль, матрична оптика та безліч асистентів, які дуже спрощують водіння авто. Ця жопка точно змотивує вас ходити в зал та качати свою. Двохлітровий дизельний двигун на двісті кінських сил, тому потужності йому точно вистачає. Шкіряний салон з підігрівом та вентиляцією, масаж, пам'ять сидінь, а також повний електропакет. Чорна стеля та підсвітка салону додає особливої романтики, два стильні ключі і, звичайно, авто на автоматі. Автомобіль має парктроніки триста шістдесят, камеру заднього виду, а також автопаркування. Тому за це можете не переживати. Авто привезене з Франції, з лізингового аукціону і вже чекає на свого нового власника. Якщо маєте питання, пишіть в коментарях або ж телефонуйте за цим номером.